Борщ – це страва, без якої важко уявити українську кухню. А осінь – найкращий період для його приготування, адже на ринку багато свіжих овочів. Сьогодні ми дізнаємося, скільки коштує класичний набір для страви номер один та чи піднялися ціни порівняно з минулим роком. Борщ – справжній символ домашнього тепла. Його аромат одразу збирає всіх за стіл. А щоб він вийшов наваристим і смачним, без м'яса не обійтись. Яке саме обрати – свинину, яловичину чи курятину – підкажуть досвідчені продавці на ринку.
На борщ я знаю, що саме краще береться ребро, чи, чи то яловичина, чи то свинина. Ну а куряче, то це, напевно, крило треба брати, щоб там була кісточка, то тоді борщ буде смачний.
Ну, ще колись батьки варили борщ, кусочок сала кидали, виймали таке варене, воно було. Як колись, пам'ятаю, в дитинстві було все.
Продавці запевняють, що цього року овочів вдосталь, а от ціни трохи відрізняються від минулорічних.
По-перше, капуста трохи дешевша стала, ніж була вторік, картошка дорожча. Буряк і ця морква, в принципі, залишилась так само.
Виявляється, не всі сорти овочів підходять для борщу. Щоб отримати насичений колір і справжній смак, важливо знати, які саме буряк, капуста та картопля підійдуть найкраще.
По-перше, не вся картошка йде на борщ. Та, що картошка йде в мундірах, та на борщ не піде, бо ту в мундирах треба варити, щоб вона була ціленька, а на борщ треба, щоб вона трохи розварувалася. Вона борщ тоді більш смачніший.
Моркву беруть тупорилу, от таку от. Буряк, щоб червоний був. Те, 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 що ж більше всього користується попитом.
Торік і цього року є молода капуста, така, що це весною починається рання, о, то в основному я вам скажу, що її беруть на борщ. Вона швидко вкипає, вона м'ягенька, хороша.
Кажуть, що борщ без квасолі не справжній. Проте цього року на прилавках її обмаль. Продавчиня Валентина пояснює, чому так.
Квасоля не, не дорід цього року. І ще погано то, що погодні умови погані, і яка посаджена пізно, ще зерно не виповнилося. А ще трошки є зелена така. А є така, що не дозріє, немає відповідної температури. Оця дуже хороша бомбочка називається. Ця прекрасна червона шапочка. І ця бомба здорова, прекрасна. Вся квасоля добра.
Без ароматної зелені борщ ніколи не буде таким насиченим і яскравим. Вона додає свій характерний смак і свіжість, роблячи страву завершеною.
Ну, ви знаєте, зелень вона завжди користується попитом і зимою, і літом. Ну, в основному беруть і укроп, і цибульку зелену, Тому що не всі літом заготовили. Хто заморозив, хто посолив, але свіжу зелень хочуть завжди.
У кожному домі борщ готують по-своєму, з маленькими секретами та сімейними традиціями. Цікаво, як це роблять у вінницьких родинах? Ходімо, дізнаємось.
Значить, борщик вариться з фасолькою, я це заморожую, тому що фасолька молоденька. А потім кидаю в мультиварку разом з м'ясом, в скороварку. І за двадцять хвилин м'ясо готове разом з фасолькою. А потім уже додаю це до овочів, які зварили з каструльці.
Я женився на хазяйці, і як вона варить, я не знаю. <laughs> Вона то її справа, моя справа з'їсти. Ну, внуку дуже подобається бабусін борщ.
Там багато інгредієнтів. Ну, перш за все, що там повинні бути реберця. А якщо нема, то й фасоля зійде. Тобто це те ж саме, ті ж самі білки. А потім уже послідовність. Картошка, капуста, перець, це і солодкий, і тот самий, і гіркий обов'язково, щоб таке їсти і хотілося їсти.
Квасоля, тушонки, які не по-бистрому, свиної. І так все, все своє, борщова приправа своя, томату не купляємо. І так. Настоящий борщ український їсться. Я вам кажу, як воно є все.
Ложу дуже багато селери, ложу пастернаку, кореня петрушки, протушую гарно помідорку, перчик болгарський, морковочку, цибульки багато. Люблю насіння укропу давати, дуже гарний дає запах. Не тільки саму зелень, а ще такі стиглі насінини, вони дуже дають гарний запах. Перчик приправити гостреньким перчиком, особливо зараз, тому що зараз холодно, додати гостренького перчику, буде дуже смачний борщик і сметанка, звісно.
Я борщ не варю, у мене дружина є. Спеціальну заправку таку закриваємо на зиму і потім додає з буряків. Люблю борщ з пампушками, дружина готує пампушки. Чесничок, терепири, все як положено. Моя дружина, я рахую, варить самий найсмачніший борщ в світі. І я їй передаю привіт. Ксюшечка, тобі привіт. Люблю тебе.
Гарний настрій, свіжі овочі, шматок м'яса і трішки натхнення – усе, що потрібно для ідеального борщу. Тож готуйте і смакуйте на здоров'я. До зустрічі у рубриці «Ринок».